Немає на світі кращого неба, ніж небо України. Воно благословляє свою Україну, береже у віках її материнську любов, тому його ніколи не відділити від матінки землі. Так і не можна відділити захід України від сходу, Карпати від Світязя, Чорне море від Дніпра, бо це все Україна, єдина, суверенна, незалежна.
День соборності та злуки, з заходу на схід, всі візьмемося за руки, бо один ми рід.
Велична і свята, моя ти Україно, лише тобі карать нас і судить, нам берегти тебе соборну і єдину, і нам твою історію творить.
А наша єдність нездоланна, бо в нас тече козацька кров. За стільки літ нас не здолали, а отже вистоїмо знов.
Тепло сердець здолає ворожнечу і об'єднає всіх свята мета. Тримаймось разом, ми велика сила, і не забуваймо, і батьківщина в нас одна. Від заходу українського й до сходу ми єдності ланцюг протягнем, знов посієм між людьми священну згоду. Ми разом – це основа всіх основ.